В Європі органічні продукти складають близько 10% ринку. В нашій країні поки що близько одного. Проте попит на корисну та смачну їжу зростає. Слідом за органічними макаронами та яйцями з'явилася перша в Україні органічна горілка «Хортиця органік». Її виробник уперше в своїй галузі пройшов відповідну міжнародну сертифікацію.
Это дает гарантию нашим потребителям в том, что все ингредиенты, поставляемые, ингредиенты, входящие в состав продукции, являются натуральными, выращенными без использования различных вредных веществ, не содержат ГМО, не содержат никаких пестицидов.
ЛГЗ «Хортиця» закуповує спирт тільки з екологічно чистих областей Західної України. Для підготовки води використовує спеціальні органік-фільтри, що містять мінерал шунгіт. Він структурує воду, наближуючи її до ідеального природного стану. Лише після ретельної перевірки усіх етапів виробництва продукт здобув право називатися органічним і використовувати маркування «органік».
Для нас это был осознанный выбор и, в первую очередь, социальная ответственность перед нашими потребителями. Мы уверены, что производство органической продукции – это будущее в продуктах питания в мире и в Украине. Мы уверены, что наша продукция займет достойное место среди органических продуктов.
Оригінальною новинкою в лінійці «Органік» стала горілка «Хортиця Айс». Льодовий ефект у її смаку досягається завдяки ароматним спиртам м'яти, липи та ментолу. Та головна особливість – сама пляшка. При охолодженні вона змінює свій колір з білого на синій. Виробники переконані, новинка стане популярною вже в розпал цього спекотного літа.